На тесті і в наявності ось такі от бюджетні китайські акумчики літій-іонні. Бюджетні, але по відгуках якісні. І пишуть китайці, що тут ємність три тисячі і токовіддача десять Сі. Ну, давайте подивимося, що вони зможуть. Так, по опору, ось дивіться, тринадцять-чотирнадцять міліом. Навантажив я їх десятьма амперами, будемо слідкувати за температурою і потроху додати. Будемо бачити, що сюди влізе. Ну і спробуємо вирахувати максимальну їхню токовіддачу. Ну, погнали! І так, при десяти амперах, як ви бачимо, дві тисячі вісімсот двадцять. І нагрілись вони до п'ятдесяти градусів. Давайте дожмемо його ще одним ампером і будемо точно знати його ємність. І так, при десяти амперах дві тисячі дев'ятсот. При одному ампері, я думаю, вони віддали б всі свої три тисячі. Гарний варіант.